Виникає, звісно, питання, чи ці властивості квантового світу, вони є їм, власне, їх природою, чи це є просто недосконалістю е, методів е, дослідження. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Макс Борн, він якраз належав до той, Макс Борн, він якраз належав до е, тих теоретиків, які вважали, що це є, власне, властивості самого цього світу квантового. Інша школа йому опонувала і говорила, що все-таки ми можемо вдосконалювати апаратуру і оце поняття ймовірності переведемо в ту назву орбіталь, тобто де буде і швидкість, і де буде траєкторія. Ми з вами говорили, що якщо елементарна частинка, вона є як частинка і є в неї хвильова функція, так, то вже, от, наприклад, аналогія в психології, в нас є тіло, от, і в нас є душа, скажімо так, так. І вчені відмітили от паралель між цими явищами, тобто між такими далекими е, з фізичної точки зору е, областями науки. Вплив експериментатора е, на результати дослідження — це коли от людина каже, там, ти спиш, він каже, я вже не сплю. І це означає, означає, що ви вплинули на результати е, свого, свого вимірювання. Те, що ми можемо поміряти енергію і імпульс, але при цьому втрачаємо час і навпаки можемо ви, вичислити координату, але втрачаємо імпульс мікросвіту. Але такі властивості є і в хвильовій звичайній нашій механіці. Це стосується так званих хвильових пакетів. Тобто, взагалі, хвильове рівняння – це рівняння, яке розглядає частинку як такий цуг хвиль. Тобто сама мікрочастинка виявляється таким пакетом хвиль. Ми бачимо, якщо короткий імпульс і крутий імпульс, там крутий фронт цієї хвилі, от, то е, е, це дає змогу вам вичислити, поміряти е, координату цього імпульсу. От. Але е, згідно теореми Фур'є, цей імпульс ми можемо розкласти на гармонійні складові, і тоді у нас е, по, от є у нас основна частота якась, а будуть присутні частоти, які більші цієї частоти, які менші цієї частоти. От, тобто е, буде включати цей дуже широкий інтервал спектральний частот е, отакий імпульс. Звісно, що ми не можемо точно визначити тоді енергію.
От. І навпаки, якщо ми, в нас є отакий імпульс пологий, то спектральний діапазон його обмежений вузький, вузькою полосою, і через те ми можемо визначити імпульс його, але з-за того, що він розмитий в просторі, ми не можемо визначити координати. Тобто ми бачимо, що це властивість квантових цих частинок, це властивості цугів або пакетів хвиль. От. І відповідно, відповідно і рівняння теж вони відносяться якраз до таких груп, груп хвиль або, скажімо так, пакетів, як їх називають. Сам хвильовий пакет, такий чи такий, це суперпозиція діапазону частот в якомусь об'ємі простору. В часи Макса Бора було, був запропонований такий експеримент, що якщо у нас є дві частинки, от, які знаходяться там в якомусь, е, наприклад, квантовому стані разом, і за принципом Паулі, наприклад, е, у них е, значить, спін, спіни, е, один має мінус одну другу, другий має плюс одну другу, е, тобто різнонаправлені, е, то якщо оцей, цю частинку перенести тут на Альфа Центавру, дуже далеко, от, і коли ми захочемо поміняти напрямок, наприклад, спіну, то е, одночасно між ними е, остається якийсь зв'язок, і е, одночасно він е, поміняє і свій. О, тобто е, це такий мислений експеримент був зроблений, е, який потім десь вже в дослідженнях е, сімдесятих, вісімдесятих років він е, знайшов, що таке дійсно є, що таке може бути. Хоча з цим, звісно, треба <clears throat> поводитися в міру обережно, тобто в рамках, як то кажуть, гіпотези, яка, з якою треба рахуватися. Ну і, звісно, що це, е, ці феномени, знову ж таки, в психології, вони теж знайшли місце, коли близькі родичі, наприклад, вони один одного відчувають. Тобто е, цей, цей феномен спутаності елементарних частинок, квантових станів, він е, от знайшов таке, от, паралель таку в, в психології.
От. Хоча зрозуміло, що е, психологія – це розумова діяльність, і е, там теж присутні надзвичайно малі розміри і надзвичайно короткі, е, короткі часові проміжки. Е, деякі вчені, наприклад, е, той же Єфремов, е, фантаст, е, вони, е, от, е, навіть було таке припущення про названня палеолітичні сни. Тобто, виходить так, що е, якщо у нас от є якийсь тут палеоліт, так, і у нас якісь йдуть е, процеси розійшлися, але в пам'яті, в яких глибоких шарах підсвідомості е, збереглися якісь сліди е, оцієї епохи. І тоді, коли відбувається проекція на якийсь такий ключовий, ключову якусь ознаку, то е, от в людини виникає такий сон. І цей сон відноситься до найдревніших часів. Ну, оцей феномен, він досліджувався Карлом Юнгом, і він мав таку назву синхронії. Що це ще такий, такий об'єкт психіки, який мало вивчений. От, але можна сказати, що в тваринному світі взагалі такі феномени проявляються. Коли, скоріше всього, вони найбільш проявлялися от, там, за мільйон років до нашої ери, тоді ще коли взагалі мови не було. От. Ми знаємо, що мова з'явилась десь там мільйон років назад, а людина розумна з'явилася, ну, там, десь в проміжку від ста там, до сорока тисяч років. Ми вже вважаємо, що це людина розумна, тобто починаючи там з кроманьйонців. Тобто оцей розум, скажімо, наш, він, наше мислення, воно з'явилося, воно не з'являється з мовою. Тобто мова сама це ознака така між псих, психі, психікою і, і свідомістю, тобто між психікою і розумом, здатністю оперувати і мислити поняттями. Вільна частинка, яка е, от, летить, е, скажімо так, в просторі, не обмежена якимись там потенційними полями, форму е, такої плоскої, е, плоскої хвилі. Тобто це у нас X від T дорівнює, значить, А на Е в степені І, і тут nu на T на два пі плюс хвильовий вектор помножити на радіус. Просто для біжучої такої хвилі це буде десь отак от. Значить, Е, І, К на, на оце наше R. Так? О, тобто це хвиля, яка біжить і несе в нас імпульс P дорівнює H на K. От. Електрон, який летить в просторі, він має вигляд, скажімо так, плоскої хвилі. От. От він десь тут у нас почав. Тут у нас є його раді... от это, е, радіус-вектор його. От, е, якщо вже ми врахуємо це, то тут у нас виходить якраз два пі на частоту на час. Тобто оцей от момент. І виходить так, що електрон фактично летить як така плоска, плоский предмет. Тобто це як, як можна заявитися, якщо це монета. Так? Що це от монета, яка рухається, тут в неї ореол решка, то і рухається він орлом, решкою він, наприклад, там вдаряється в якусь ґратку. От, і, звісно, тут уже теорія ймовірність показує, о, нам сюди. Ці аналогії того, що елементарні частинки рухаються як хвильові пакети, теж треба якби ставитися в таких рамках, тому що невідомо, чому от хвилі саме так концентруються. Тобто електрон – це одночасно частинка, тобто це частинка і одночасно хвиля. От, тобто сама аналогія хвильова, вона не вичерпує ті, ті властивості, які ця хвильова модель, хвильово-пакетна оця модель елементарних частинок, квантового світу, вона теж має свої обмеження, от пов'язані з тим, що ми не розуміємо, чому, чому він, цей пакет так втримується. Наприклад, тут же електрон, він одночасно і частинка, і е, хвиля. От, якби е, ці частинки були, е, скажімо так, хвилями, то фактично в них маса повинна була дорівнювати нулю. Але це справедливо, наприклад, для фотона. Тобто фотона маса спокою в нього дорівнює нулі, а вже для пімезона, от, е, пімезон він е, Це квант ядерної взаємодії, він вже в нас нерівний нулю. Крім того, є інші проблеми, це сталість баріонного заряду, закон збереження того моменту імпульсу і так далі. Тобто